Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні природні явища. Поміркуйте. Як ви розумієте безпечні і небезпечні природні явища? Ось подивіться, будь ласка, на цю картинку. Як ви вважаєте, це безпечне природне явище чи небезпечне? Так, це безпечне природне явище. А подивіться зараз на наступний слайд. Молодці. Наступне небезпечне явище – це виверження вулканів. Це сукупність явищ, обумовлених проникненням магми з глибини землі на її поверхню. А ось це землетрус – підземні поштовхи у земній корі, що викликають коливання земної поверхні. Землетруси, дітки, займають перше місце у світі за заподіянню економічною шкодою і кількістю загиблих. А що ж таке зсуви? Це зміщення мас гірських порід вниз по схилу під дією сили земного тяжіння без втрати контакту з нерухомою основою. Вони є одним із найнебезпечніших і дуже поширених природних явищ. Повінь – це стихійне лихо, що виникає, коли вода виходить за межі звичайних для неї берегів і затоплює значні ділянки суходолу. Причиною повені є значне підвищення рівня води. А що ж таке посуха? Це тривалий дефіцит опадів при підвищеному температурному режимі у теплий період року, внаслідок чого вичерпуються запаси вологи ґрунту за рахунок випаровування і транспірації. А ось і лавина. Це величезна маса снігу, що зривається із гірського схилу і котиться вниз з великою-великою швидкістю. А ось шторм – це сильна буря, вітер на морі чи озері та спричинене цим велике хвилювання води або цунамі, сильний вітер. А ось тут ураган. Це вітер силою з 12 балів за шкалою Бофорта. На більшій частині території України вітри зі швидкістю понад 25 метрів бувають майже щорічно. А ось іще одне небезпечне явище – град. Частинки льоду різні за розмірами, формою і структурною неоднорідністю, що випадають із шарувато-дощових хмар у теплий період року.
А от блискавку ви всі бачили. Це електричний розряд між хмарами або між хмарою і землею. Це велика загроза, дітки, для життя людей. Бережіть своє життя, коли починається блискавка. Ідіть додому, не гуляйте на вулиці, це небезпечно. Лісова пожежа – це також велике стихійне, некероване поширення вогню по лісових площах. Серед причин виникнення лісових пожеж головною вважається з вини населення. Так що, дітки, гуляючи в лісі, ніколи не розпалюйте багаття. Любі малята, намалюйте одне із стихійних природних явищ. А яке саме ви маєте вирішити самостійно, тому що ви у мене вже дорослі. Я бажаю вам успіхів та чекаю на ваші малюнки. До побачення!